Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. На Дніпропетровщині ніч минула з обстрілами та загиблими. Російська армія атакувала чотири райони області. Нікопольський район ворог тричі обстріляв з градів, сто двадцять прильотів. У Нікополі троє людей загинуло, дев'ятеро людей поранено. Серед поранених тринадцятирічна дівчинка. У місті понівечені понад сорок багатоповерхівок, п'ять квартир зруйновані. Рятувальники розбирають завали і шукають людей. Пошкоджені три школи, кілька магазинів, гаражі та автівки. Перебита лінія електропередач. Без світла понад шість тисяч нікопольчан. У Червоногригорівській громаді є руйнування у чотирнадцяти будинках. Зачепила амбулаторію, магазин та стадіон. До тисячі людей без електрики. У Криворізькому районі під вогонь російських ураганів потрапила Зеленодольська громада. Сталося кілька пожеж. Полум'я вогнеборці приборкали, люди не ушкоджені. У Синельниківському районі ворог вдарив по Великомихайлівській громаді. Пошкоджені млин та будинки. Постраждало подружжя, жінка у лікарні. У Дніпропетровському районі приліт ракети. Масштаби руйнувань з'ясовуються. Детальніше розповідає виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області, підполковник служби цивільного захисту Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі та рано вранці відбулася масова ворожа атака на нашу область. Агресор вдарив по чотирьох районах області. Це Нікопольський, Криворізький, Синельниківський та Дніпровський райони. Внаслідок обстрілів загинули троє людей та дев'ять отримали поранення. У Нікопольському районі під ворожий вогонь потрапили Червоногригорівська громада та місто Нікополь. Агресор випустив по цих територіях сто двадцять снарядів з градів. У Нікополі від обстрілів загинули троє людей та поранені сім містян. Троє з них зараз перебувають у лікарні. Їх стан медики оцінюють як середній. Місто знову зазнало значних руйнувань, пошкоджені сорок багатоповерхівок та два приватні будинки. Побиті гаражі, повністю зруйновані п'ять квартир. Під ударами опинились три школи та будинок дитячої творчості, два магазини та фітнес-клуб. Також розбиті шість автомобілів та мікроавтобус. Перебито лінії електропередач, без світла залишилось понад шість тисяч нікопольчан. Рятувальники зараз продовжують розбирати завали. У Червоногригорівській громаді побило чотирнадцять приватних будинків, амбулаторію, склади сільгосппідприємства, торговий центр та стадіон. Загорівся цех пілорами, рятувальники полум'я вже загасили, Також перебиті лінії електропередач, світла не мають до тисячі жителів. Також у Синельниковському районі через обстріл постраждало подружжя. Це жінка сімдесят років, зараз вона госпіталізована у середньому стані. Її чоловік сімдесят чотири роки лікується вдома. Пошкоджені приватні будинки та млин, де зберігалося зерно. На вулиці знайдені безпечні уламки від касетних снарядів. У Криворізькому районі російська армія била з ураганів по Зеленодольській громаді, внаслідок чого загоріла сіна та суха трава на площі один гектар. Займання вже ліквідовано, побило приватний будинок та господарчу споруду. Людей не зачепило. Також у Дніпровському районі у нас є приліт ракети, масштаби руйнувань зараз з'ясовуються.
Це був виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області, підполковник служби цивільного захисту Сергій Ковтонюк. Він розповів про ситуацію з обстрілами на Дніпропетровщині. На Дніпропетровщині спека. Вона може призвести до загострення хронічних захворювань та погіршення самопочуття. За словами фахівців, літні люди, маленькі діти, мешканці з захворюваннями серцево-судинної системи та органів дихання найбільше потерпають від спеки. Аби її краще перенести, є декілька правил. І саме про це ми сьогодні поговоримо з гостем нашої студії, лікарем-терапевтом вищої категорії Іваном Кондратенком. Вітаємо вас, пане Іване.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як людський організм реагує на спеку?
Коли кажемо про спеку, ми кажемо про вплив теплової енергії на людське тіло. Будь-яка теплова енергія, тобто ну, вище нуля, вона впливає яким чином? Розширюються судини людського тіла і, відповідно, по законам фізики, якщо розширюється діаметр, да, труби, то знижується тиск. А, тобто можуть бути у людей коливання, порушення роботи, в першу чергу, серцево-судинної системи через зміну тонуса судин і, відповідно, можливе погіршення стану здоров'я.
Як вберегтися від спеки, яких правил необхідно дотримуватися, щоб уникнути погіршення стану здоров'я?
Головні правила, їх декілька. Перше – це за можливості не виходити на вулицю в ті години, коли найвища температура на вулиці. Тобто там візити в магазин чи кудись там гуляти бажано в першій половині дня, там зранку, да, коли прохолодно, або ж вже ввечері. Тим більше для людей категорії групи ризику. Далі, якщо все ж таки людина змушена бути На вулиці, в душному приміщенні і так далі, тому подібне, то підпадати під вплив теплової енергії, рекомендовано носити одяг світлих відтінків з натуральних тканин, вільного крою, тобто щоб тіло більше дихало. Далі потрібно пити достатню кількість рідини. Якщо ми говоримо про дорослих, то це від тридцяти до п'ятдесяти мілілітрів на добу на один кілограм маси тіла людини. Тобто кожен наш зараз слухач може підрахувати приблизно, скільки він повинен випивати рідини. А ця рідина необхідна для того, щоб людський організм самостійно регулював температуру, тобто охолоджувався, тобто пітнів. А вона потрібна для того, щоб підтримувати обсяг циркулюючої крові, да, щоб той самий тиск в судинах підтримувався на певному нормальному, скажімо так, рівні. Відповідно, якщо на вулиці під сонцем, то носити якісь капелюхи, особливо, знову ж таки, повторюсь, це для людей категорії групи ризику.
А от хто саме входить в цю групу ризику?
Це стандартні, як то кажуть, групи, на стан здоров'я яких може впливати зміна погодних умов. Це люди похилого віку, які вже мають хронічні хвороби, і в першу чергу, знову ж таки, це хвороби серцево-судинної системи. Далі це вагітні, тому що вагітна жінка – це дві людини одразу. І в цей період організм жінки вже сам по собі, да, працює з певним навантаженням, а якщо щось додати зовні, то буде гірко. І це діти. Про що дуже часто забувають батьки, про те, що дитина, коли гуляє, вона повинна пити достатню кількість рідини і вона повинна носити капелюха. Вийдіть на будь-яку дитячу площадку, да, і ви по майданчику, ви побачите, що чимало дітей без головних уборів, а потім дитина стає гірко, стає, підвищується температура і все таке інше. Тобто люди похилого віку, вагітні, діти. Це люди категорії ризику, які, стан здоров'я яких може погіршитися під впливом підвищеної температури.
Скажіть, будь ласка, яка добова норма рідини здорової людини у спеку і що саме потрібно пити?
А, повторюсь, це приблизно от від тридцяти, по рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я, це від тридцяти до п'ятдесяти мілілітрів рідини на кілограм маси тіла на добу. Я зазвичай рекомендую сорок-п'ятдесят. Якщо ми кажемо про спеку, тобто потреби в рідини більше, відповідно, більше п'ємо. Але знову ж таки, тут моменти можуть варіюватись, наприклад, для людей, у котрих гіпертонічна хвороба. Тому такі норми тут можуть бути ще і індивідуальні. Що пити?
Ну, першу, в першу чергу, ні в якому разі ніякі алкогольні напої, навіть слабоалкогольні. Не рекомендується пити газовані напої, особливо солодкі. Тобто це мінеральна вода, так звана група столових мінеральних вод. Це може бути зелений чай неміцний, чорний чай неміцний. Ті напої, які для нас природні, а не штучні.
Чи взагалі безпечно у спеку займатися спортом, чи не зашкодять людині фізичні навантаження?
Давайте так, якщо ми кажемо про спортсменів, це одне. Якщо ми кажемо про людину, яка виконує фізичні роботи, да, там на криші, наприклад, якийсь вантажник чи будівельник, безумовно, це потрібно споживати більшу кількість рідини, навіть те, що я назвав, навіть більше, ніж п'ятдесят мілілітрів на кілограм маси тіла. Це потрібно пити дозовано, тобто не за один раз там літр влив себе і задовільне. Ні, це потроху. Потрібно робити перерви в роботі, навіть якщо ти добре себе почуваєш, не, не можна працювати до тих пір, поки не почнеться паморочитися в голові. Тобто спокійно працювати і робити певні перерви, і в цей час просто посидіти десь хоча б в тіньку. Для того, щоб в першу чергу серцево-судинна система, вона трошки відпочила і відновила свій баланс і тонус сосудів і так далі, тому подібне. Тобто дозовано працювати з перервами і пити відповідну кількість рідини, більшу, ніж для звичайної людини на спеці.
Якщо, наприклад, у людини трапився сонячний або тепловий удар, що робити?
Ну, в першу чергу, сонячний удар – це різновид теплового удару. Тобто ми маємо вплив тепла на людське тіло. А чому воно так розрізняється? Тобто людина, коли там постояла на зупинці, да, почекала півгодини автобуса, да, без капелюха, стало зле, да, припекло голову. А насправді це те ж саме, що тепловий удар, якщо людина перебуває, наприклад, в душному приміщенні, да, немає там а, якогось протягу там, і так далі, тому подібне. Що діяти в цій ситуації? Ну, перш за все, людині стане зле, буде запаморочення, може бути нудота, прискорене серцебиття, навіть аж до втрати свідомості. Що робити в цій ситуації? Перше, людині потрібно дати рідини, дати пити води. А якщо це людина перебувала на сонці, відвести кудись в тіньок, щоб вже не так пекло сонце.
А обов'язково бажано людину покласти на рівну тверду поверхню. Не стояти, не сидіти, а краще покласти. Тому що зараз людина в свідомості, а через півхвилини вона може знепритомнити. Якщо стоїть, сидить, він гепнеться і ще й додасть собі черепно-мозкову травму. Далі, в будь-яких моментах викликати швидку, тому що на ці симптоми, які я зараз описав, це можуть бути симптоми багатьох захворювань. Наприклад, гіпертонічного кризу, наприклад, серцевого нападу, гіпотензії, да, зниження тиску і так далі, тому подібне. І встановити цей діагноз і надати відповідну допомогу зможуть тільки фахівці з швидкої медичної допомоги. До часу приїзду швидкої допомоги а, тримати, да, контролювати свідомість людини, тобто розмовляти просто з ній, давати а, пити рідину, якщо можливо, прикласти тканину, змочену водою, до ділянок а, виходу на поверхню крупних судин, це а, область шиї, це а, пахові ділянки. І якщо людина, на жаль, втратила свідомість, а, покласти її на бік і контролювати, знову ж таки, дихання до моменту приїзду швидкої медичної допомоги.
Ми запитали у мешканців Дніпра, як вони рятуються від спеки, і отримали ось такі відповіді.
Як ви рятуєтеся від спеки?
С помощью напитков холодных. Ну и, наверное, за счет холодного душа. Часто встречаются случаи, когда человек теряет сознание от жары. Это очень негативная ситуация.
Як ви рятуєтеся від спеки?
Ну, як рятуюся? Включаю вентилятор, обливаюся холодною водичкою, ноги в холодну водичку ставляю. Ну і, звісно, душ приймаю, можу і три рази приймати душ. Надіємося на те, що буде все в нас хорошо.
Яка це спека? Це спеки ще не було. Спека – це коли за тридцять шість.
Коли е, за тридцять шість іде, як ви рятуєтеся?
Дома сиджу під кондиціонером.
Це було опитування серед містян. Вони розповіли нашим слухачам, от саме як вони рятуються від спеки. Пане Іване, скажіть, чи безпечно охолоджуватися кондиціонером?
Кондиціонер дає комфортну температуру приміщення, да? Тобто там вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, скільки захочеш, стільки ставиш, як то кажуть. В чому може бути небезпека? Отже, людина сидить в кондиціонованому приміщенні, йому прохолодно і так далі. Йому потрібно вийти на вулицю, де спека. Це буде різкий перепад температур, і це може негативно вплинути на діяльність серцево-судинної системи. Да? Тобто, як в бані, як то кажуть, з парілки в проруб. А на пирнути перше. Друге, системи кондиціонери, на жаль, дуже часто дають оманливу таку, да, температуру приміщення, комфортну, і в цей же час вони є джерелом для розповсюдження інфекцій. Тобто навіть є хвороба, хвороба кондиціонерів, певний вид бактерій, які розмножуються саме в системах кондиціонування, розповсюджуються, і людина частіше хворіє. Дуже часто в цей період стикаєшся зі скаргами, коли людина каже, от я там полежав під вентилятором, поспав, або був у приміщенні, де постійно кондиціонер, в офісі, наприклад, і я захворів. Тобто, знову ж таки, отакі критичні перепади температури, да, там сорок на вулиці, умовно, та, і заходиш вісімнадцять у приміщенні, це теж негативно впливає на діяльність організму, зокрема і в плані зниження, як не дивно, імунітету. Тому що це стресова ситуація для людського організму, який зазвичай не тренований до таких перепадів. А, на жаль, найчастіше системи, ну, кондиціонери, вони погано обслуговуються, особливо там побутові, домашні. А, їх потрібно щороку обслуговувати, їх потрібно чистити, дезінфікувати і таке інше. Інакше вони, да, вони будуть давати прохолоду, але можуть бути джерелом розповсюдження інфекцій.
Пане Іване, влітку маємо спад захворювання на коронавірус. Чи можна сказати, що цей вірус боїться спеки?
Перше. Коронавірусна інфекція, як вірусна інфекція, це інфекція нестійка в зовнішній середі, окрім людського тіла. Тобто він дуже швидко руйнується під впливом дезінфікуючих засобів, там, ультрафіолетового промінювання і, зокрема, це сонячне проміння, температура, да, і так далі. Тобто, умовно кажучи, на прикладі, якщо людина хвора на коронавірус, там чхнула на поручень, да, якийсь там в магазині, і цей поручень на сонці, то там умовно десять-п'ятнадцять хвилин і на гарячому поручні все, він вже руйнується, тобто він, а вірус вже зникне. Тому, в принципі, влітку будь-які розповсюдження будь-яких вірусних інфекцій, вони суттєво знижуються, тому що зменшується щільність населення, да, у приміщеннях, і нестійкість цих вірусних інфекцій, вона досить позитивно впливає на цей момент розповсюдження, да, тобто воно зменшується. Стосовно того, що людина, яка хворіє на коронавірус влітку, вона буде легше хворіти, ні. Це жодним чином не впливає на течію хвороби, тобто, що, як то кажуть, зимою і літом одним цвітом. От зараз давайте ми з вами подумаємо, якщо влітку, коли на вулиці спека, а то в тебе в самого буде температура тридцять дев'ять, то коли це буде вам гірше? Коли на вулиці все ж таки мінус, да, і температура в приміщенні більш-менш комфортна, чи все ж таки, коли і на вулиці за сорок, і вам під сорок? Буде ще, ще тільки зліше, да, і спекотніше. Ну, зараз в мене на курації пацієнт, з іншого міста, який хворів на коронавірус, жодним чином це не впливає на його течію хвороби. Ну, досить серйозно протикає хвороба і, ну, скажімо так, точно так же, як то кажуть, як люди, люди хворіли взимку. На жаль, коронавірусна інфекція зайшла в життя людства один раз і назавжди. Ми ніколи в нього не позбавимось, як ніколи не позбавимось, наприклад, того ж самого вірусу грипу. А вірус Дельта, який офіційна назва від Всесвітньої організації охорони здоров'я, це по-іншому раніше називалося індійський штам. Він більш заразний, він важча течія, да, цього варіанту вірусу більш важка, ніж первинної, як то кажуть, оригінальної версії вірусу. Тому, на жаль, я зараз припускаю, що найближчим часом, поки що літо, спека, от те, що ми обговорювали, але циркуляція вірусу не припиниться взагалі, тому що так чи інакше якась передача від людини до людини буде. Скоріше за все, наприкінці літа, на початку весни ми будемо мати чергову хвилю ковіду. Тому що вакцинація в країні як єдиний захист, гарантований захист від ковіду, вона, як то кажуть, дуже повільна. На, на жаль, зберігається багато антивакцинальних настроїв серед населення. Природний імунітет, тобто якщо людина перехворіла один раз ковідом, жодних гарантій, що вона не захворіє більше, вона захворіє, скоріш за все. І, враховуючи нову модифікацію, скажімо так, вірусу, може захворіти ще важче, ніж хворіла в перший раз. Тому, на жаль, я припускаю, що восени ми будемо мати чергову хвилю ковіду. Знову ж таки, озирніться, як то кажуть, навколо, і ми побачимо, що люди перестали взагалі дотримуватись якихось заходів безпеки, особистої безпеки, ну і безпеки до оточуючих. Тобто в місцях скупчення людей побачити людину в масці, правильно, правильно вдягнутою, це якоїсь вже ексклюзив, вибачте, ніж людина, яка без маски, або там маска на підборідді і так далі, тому подібне. Тобто люди, як то кажуть, страх втрачен. Інфекція, будь-яка інфекція не пробачує людської необачності. Ми будемо за це розплачуватись. Це моя особиста думка. Дотримуйтесь заходів особистої безпеки, контролюйте своє здоров'я, звертайтесь до лікаря, з яким ви уклали декларацію з метою з'ясування стану свого здоров'я, що вам потрібно робити. Виконуйте призначення лікаря, якому ви довіряєте, і правильне харчування, і розумні фізичні навантаження дозволяють насправді вирішити чимало проблем зі здоров'ям людини, і в тому числі потрібно пити достатньо рідини.
Дякуємо вам. А я нагадаю нашим радіослухачам, що у нас в студії був лікар-терапевт вищої категорії Іван Кондратенко. Він розповів, як вберегтися від спеки, порадив пити багато рідини. У раціоні мають бути легкі страви, салати з овочів, супи, фрукти. А ось кондиціонером слід користуватися обережно. Якщо виставити за низьку температуру, легко можна застудитися. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисерка Ольга Самсонова, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.